Так, що хочу сказати на рахунок цього агрегата, да? Хорша. Ми їх використовуємо на таких ґрунтах, зрозуміли? На піску, щоб не тягати сюди з плугами, так? Що тут, чим він не ідеальний? У нього не стоять лапи на сімдесят, на жаль, то взагалі була б бомба-ракета, але десь через п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ми вносимо добрива на глибину більше двадцяти сантиметрів, де і буде формуватися коренева система, якби основна історія її, зрозуміли? Тобто там, де буде висока концентрація добрив, там і буде більша, потужніша коренева система. Е, дуже класний агрегат. Чим? У нього ці є батареї. В дуже багатьох є бункер, а немає оцих батарей. І тоді воно горне, як дурне, розумієте? Так що, коли будете вибирати собі бункер, е, там якийсь універсальний, що може тягати будь-що, звертайте увагу на ці диски. Якщо дисків немає, то буде горнути як дурне. Є такі компоновки, що без цієї батареї, без, ну, і дешевше, наче, а потім іде по кукурузі, бо відео постійно показують, як агрегат іде там по пшениці, там, ну, по чомусь такому, по гороху. А от якщо йде по кукурузі, горне як дурне, там, обриває все. Оця компоновка, вона майже ідеальна. Я ж кажу, що аби ще лапи на сімдесят стояли, але тут неможливо їх поставити так, щоб було ідеально. Принаймні, ми щось пробували, ніфіга воно не вийшло. Тобто, на полі два агрегата, чотириста десятих трактора, бачите? І он ще тракторець іде сюди, ну якраз хлопці налаштували. Зараз перевіримо глибину і будемо працювати. Будемо працювати. Зараз це вони зараз налаштовуються, тобто налаштовуються, буде видно зараз, що до чого. Так що такі питання стрічкового внесення. Чому? Тому що ефективність два в чотири рази ліпше, аніж просто розкидати добрива на поверхню ґрунту, а потім заробляти. Зрозуміли? Ми ложимо його стрічкою. Це ефективність, так що така собі історія. Тримайтесь, колеги, успіхів вам!